Рік тому акція протесту на Майдані у Києві переросла у криваву революцію. За гідність та право бути почутими на власній землі українці заплатили високу ціну. 20 лютого пролилась кров бійців Небесної Сотні. У цей день на Майдані лише за кілька годин загинули більше 50 людей, а за час Революції Гідності 87 майданівців. Вшанували загиблих у Нововолинську. Від кінотеатру «Україна» студенти та викладачі електромеханічного коледжу запаленими лампадками пройшли колоною до стели Героїв Небесної Сотні.
Ці люди своєю кров'ю написали історію. Вони навіки залишаться в нашій пам'яті. І є одна тільки надія, нам залишається надіятися, що їхня жертва була недаремною.
Небесна Сотня – це герої України, які віддали своє життя, які пожертвували своїм життям заради нашої незалежності. Той, хто віддав життя за Україну, хотів би, щоб хоча б один президент цієї країни був патріотом. А на даний теперішній час ми цього не спостерігаємо.
Небесна Сотня – це є початок такий відлік оцих змін, які відбуваються і донині.
Біля стели Небесної Сотні присутні помолились за вічний спочинок загиблих та про припинення воєнних дій на Донбасі. Студенти виклали лампадками слова «Герої не вмирають». На знак вшанування подвигу учасників Революції Гідності та Героїв Небесної Сотні у міському палаці культури відбулась година пам'яті. Міський голова Віктор Сапожніков згадав поіменно нововолинців, які пролили свою кров за незалежність та цілісність нашої країни.
Кожен із них, як і ми з вами, мав сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Будував плани на майбутнє. Але поклик їхньої душі саме в цей час спонукав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну і незалежну Україну. Пам'ятаємо усіх тих, хто склав своє життя заради щасливого майбутнього нашої рідної держави. Рік тому, 20 лютого, під час протистоянь у Києві, так і не дочекавшись омріяної перемоги, від вогнепального поранення на Майдані загинув наш земляк Сергій Байдовський. Згадаємо поіменно й інших наших нововолинських героїв, життя котрих обірвалося у зоні АТО. Павло Попов, Андрій Задорожній, Олександр Свинчук, Сергій Бугайчук, Роман Бірюков, Андрій Комаристий, Андрій Дрьомін, Володимир Пушкарук.
Поділилась спогадами про Героя України сестра Сергія Байдовського Наталія Фірко. Вона зазначила, що життя кожного українця поділяється на дві частини – до Майдану і після. Революція Гідності показала, що ми єдиний народ зі спільною мрією жити у європейській країні. Директор історичного музею Ірина Костюк у своєму виступі підкреслила, свобода українцям ніколи легко не давалась, це бачимо і сьогодні. Покоління байдужих минуло, Майдан дав початок новій історії та свідомій нації, яка варта поваги та процвітання. Чутливі театральні та музичні виступи подарували присутнім аматори місцевої сцени.